Вітаю, я астролог Олексій Кириченко і школа астрології Astrorada, школа астрології з України. І в цьому відео я розкажу, як у нас в цьому році відбувається навчання астрології. Стартували заняття в нової групи, і ми займаємося два вечори на тиждень. Перший вечір на тиждень – це, ну, таке лекційне впереміжку з практикою заняття. Значить, перед цим заняттям виконуються домашні завдання учнями, студентами, а також ну, переглядаються відеоролики, які я підготував. Хто любить інші там астрологи, інші книги читають, готують, в общем, до заняття готуються. Проходить заняття один вечір на тиждень, це 3 години мінус 15 хвилин перерва. І ще другий день на тиждень майстер-класи. Майстер-класи наразі проводять інші викладачі нашої школи астрології Astrorada. Це мої учні, які зараз є астрологами-консультантами, астрологами-викладачами, які навчалися 7, там, 8, 6 років тому. Тобто в нас така от команда, яка, ну, гуртом робить цей освітній процес. В цьому році дуже активні студенти прийшли на заняття, вони самоорганізуються, і мені здається, що інші в нас ще якісь будуть зміни в навчанні. Це відео я записую, тому що це трішки не те, що я розповідав влітку. Влітку я розповідав, що у нас один день занять, а наразі вже виходить, що два дня занять. Я намагаюся, ну, типу, якось так учбовий процес робити, щоб це було цікаво і новим студентам, і тим людям, от які мої колишні студенти, які зараз є астрологи-консультанти. Тобто такий мікс для всіх у нас зараз виходить. От такі ось новини. Кого цікавить, складайте запитання, що вас цікавить в навчанні, я розповім. Ціна навчання 50 євро на місяць, тривалість навчання 2 роки. Дякую за увагу, пока.